Привіт, я Оксана Керничишин з України. І весною дві тисячі двадцять першого року я познайомилася з системою WebWellness, яка допомогла мені змінити до кращого мій стан здоров'я. А саме, через постійні стреси у мене були систематичні порушення в організмі, які супроводжувались сонливістю, апатією, панічними атаками, аритмією, в'ялістю, гострими болями у спині. І вже за перший тиждень використання лайф-балансу я змогла відновити свій біологічний ритм, свій біологічний годинник. Сон став міцним, здоровим і підвищився мій рівень енергетики. За півроку у мене зменшились болі у спині, і е, за рік часу вони просто зникли. Мій рівень енергетики, мою активність почали помічати мої друзі та знайомі. Покращився настрій, і в цілому самопочуття зовсім змінилося. Свій стан я коригую за допомогою лайф-балансу. Явними ознаками було те, що довгий період часу я не могла знешкодити ячмінь, який постійно виникав на оці, і за тиждень часу мені це вдалося зробити за допомогою певних програм і лайф-експерту. Я вдячна компанії за таку чудову систему і за чудові результати. Дякую.